Привіт! Я розказую реальні історії про людей, які знайшли силу змінити своє життя. Якщо ви теж шукаєте натхнення, підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії про справжні перемоги. Шоста ранку. Тетяна крутить фарш на котлети, онуки не їдять дорослу їжу. За десять років вона стала невидимою, приготувала, прибрала, зникла. «Бабусю, гроші!» Максим простягає руку, не відриваючись від телефону. Тетяна дістає останні п'ятсот гривень. До пенсії тиждень. Нарешті Марина ховає гроші в дорогу сумочку. Без погляду, без дякую. Десять років, десять років віддавала пенсію, здоров'я, життя. А вони звикли, як до води з крана. Тетяно Михайлівно, завтра Соні треба дві тисячі на костюм. У животі защеміло, у гаманці сімдесят гривень. Марино, зараз немає. Як це немає? Невістка піднялася з дивана. Ви завжди знаходили. Тетяна дивиться на неї. Досконалий манікюр, брендовий халат, телефон за тисячу доларів – все куплене на її гроші. До пенсії п'ять днів, а у мене... Що ви там бурчите? Максим жує бутерброд. Заткнись, бабця, дорослі розмовляють. Світ зупиняється. Тетяна дивиться на п'ятнадцятирічного онука, того, кого народжувала разом з Мариною, бо та не могла терпіти біль, кого виходжувала з пневмонії у два роки, кого возила до лікарів, годувала, одягала, який щойно сказав їй заткнутися. Марина рігаче, Максим дорослішає, розуміє, коли бабуся зайвий раз ниє. Дмитро сидить за столом з телефоном, мовчить. Ніхто не сказав зауваження, ніхто не заступився, навпаки, сміються. Щось клацає всередині. Тихо, остаточно, збирайтеся самі. Тетяна бере сумочку, одягає куртку. Куда? Марина все ще усміхається. Додому. Мамо, не драматизуй. Дмитро нарешті підняв голову. Я не драматизую. Я йду жити. Двері зачиняються за нею з тихим клацанням, як той вимикач у голові. На сходах серце б'ється так голосно, що, здається, весь під'їзд чує. Але вперше за роки їй байдуже, що думають інші. Удома Тетяна сидить на дивані і не може повірити у тишу. Десять років вона не знала, як це – бути одній. Завжди хтось кликав, просив, вимагав. Заткнись, бабця. Слова крутяться в голові. Не сама грубість, підлітки бувають грубими, а те, що ніхто не зреагував, сміялися. Вона підходить до дзеркала, втомлена жінка дивиться звідти. Стара кофта, опущені плечі, погас погляд. Коли вона стала тінню. На поліці фото з Миколою в Карпатах. Там інша жінка, усміхнена, живі очі, майбутнє попереду. Телефон дзвонить. Дмитро.
Мамо, повертайся, Марина сердиться. А коли твій син мені хамив, де ти був? Пауза. Він підліток. Мені шістдесят п'ять. Хто захистить мене від підлітка? Мамо, не драматизуй, прийди, поговоримо. Говорити пізно, Дімо, я втомилася. Ну, від чого ти на пенсії? Втомилася бути зручною. Після розмови Тетяна довго сидить у тиші. За вікном вечоріє, а вона думає не про завтрашній сніданок онуків, а про себе. Коли востаннє робила щось для власного задоволення, не пам'ятає. Тетяна спить до восьмої. Перший раз за десять років. Телефон показує п'ять пропущених від Марини. Де ви? Замість паніки. Дивна легкість. Вона виспалася. О дев'ятій дзвонить Дмитро. Мамо, діти спізнилися, Марина не встигла. Чому не встигла? Вона звикла, що ти... Дімо, їй тридцять два, не може каші зварити. Пауза. Син шукає логічний аргумент. Зайдеш хоча б сьогодні? Сьогодні йду до лікаря. Це правда. Тетяна записалася півроку тому, але відкладала. Діти потребували уваги. Тепер вперше ставить собі на перше місце. Йдучи до поліклініки, зустрічає сусідку Віру. шістдесят три, а виглядає на п'ятдесят. Енергійна, яскравий шарфик. Тетяно, рано сьогодні. До лікаря. Віро, можна запитання? Коли ви останній раз робили щось для себе? Віра здивовано. Та весь час. Вчора з театру, завтра на дачу, наступного тижня в Умань. А у мене онуки. Онуки – радість, не каторга. Вам скільки? шістдесят п'ять. Молода ще, знайома у сімдесят втретє заміжжя вийшла. У поліклініці лікар довго слухає серце. Хронічний стрес. Багато нервуєте? Як усі. Ні. Підвищений тиск, аритмія. Хто про вас піклується? Тетяна задумується. Дійсно, хто? Вам потрібен відпочинок. Справжній. Інакше серйозні проблеми. Повертаючись, зупиняється біля банкомату. Дивиться на депозит. двадцять три тисячі. Гроші з Миколом на навколосвітню подорож. Знімає тисячу. Для себе. У супермаркеті купує хороший чай, цукерки дитинства, крем для обличчя. триста гривень стільки витрачала на тиждень на все. Вперше за роки не почуття вини, а задоволення. Увечері приходить Дмитро з хризантемами і винуватим виглядом. «Мамочко, навіщо так? Сім'я ж...» Тетяна ставить квіти у вазу, наливає хорошого чаю. «Сядь!»
Максим нагрубів, я поговорю. Не в ньому справа. У тому, що ніхто не сказав зауваження. Марина не хотіла образити. Дімо, коли ти бачив, щоб я робила щось для себе? Син довго думає. Ти любиш з онуками. Любити онуків і бути безкоштовною нянею – різне. Але ти ніколи не скаржилася. Думала, це моя роль. Тепер розумію, я теж людина. Дмитро крутить чашку. А що робитимемо? Марина працює, я працюю. Те саме, що мільйони сімей без бабусь. Але ти поруч. Я можу доглядати дітей два дні на тиждень за тисячу гривень. Мамо, як можна брати гроші за онуків? А як можна використовувати маму як безкоштовну робітницю? Дмитро мовчить, переварює нову реальність. А решту часу що робитимеш? Жити, Дімо. Мені шістдесят п'ять, може двадцять років попереду. Хочу прожити їх для себе. Після його відходу Тетяна відчуває втому не від роботи, від боротьби за власну гідність. О дев'ятій дзвонить Марина. Що ви вигадуєте? Ми вас поважаємо. Повага не тільки ввічливі слова, Марино. Як можемо платити? Сім'я ж. Сімейні стосунки, взаємність. У нас десять років одностороння віддача. Ви рахували? Відчувала? Після розмови дивиться у вікно. Десь живуть тисячі жінок її віку. Скільки жертвують собою, думаючи, що правильно. Завтра піде на курси комп'ютера. Вперше за роки у неї власні плани. Тиждень без Тетяни. Сім'я сина стикається з реальністю. Марина навчається варити каші між скандалами. Дмитро збирає ланчі, спізнюючись на роботу. Максим і Соня скаржаться, що бабуся стала дивна. Тетяна тим часом записалася на курси комп'ютера. дванадцять жінок її віку вивчають інтернет. Електронну пошту створили, питає викладачка Олена. Тетяна нове життя, гордо показує екран. Чому саме нове життя? Воно у мене починається. Після курсів Віра розповідає про групу мандрівників шістдесят плюс. Наступних вихідних їдемо до Кам'янець-Подільського, вісімсот гривень. Місяць тому Тетяна відповіла б, де мені взяти такі гроші? Тепер у неї є власні заощадження. Записуйте. Увечері дзвонить Дмитро. Мамо, Соня захворіла, температура, Марина на важливій нараді. Рік тому кинула б все і побігла. Тепер викличте лікаря, залишайтеся з дитиною. У Марині важлива зустріч. У мене важливі курси. Не порівнюйте, дитина хвора. Саме тому батьки мають бути поруч, як у нормальних сім'ях. Пауза. Ви стали холодна. Стала справедлива.
Наступного дня до Тетяни приходять Дмитро з Мариною. Офіційна делегація. Тетяно Михайлівно, Марина намагається усміхатися. Ми розуміємо, ви втомилися. Розумієте, може, трохи допоможете? По-старому? По-новому. Два дні на тиждень за оплату. Але ж онуки, родна кров. Родичі не означає раби. Дмитро втручається. Мамо, тисяча гривень. Це ж сміхотворно мало. Для вас мало. Для мене визнання цінності. Марина змінює тактику, приводить Соню. Розкажи бабусі, як ти сумуєш. Дванадцятирічна внучка з науковими словами. Бабусю, чому ти нас покинула? Ми ж тебе любимо. Серце Тетяни стискається, але вона бачить Марину за спиною дитини, підказує жестами. Соню, я вас не покинула, просто перестала бути вашою прислугою. Але ж ти наша бабуся. Так, бабуся, яка має право на власне життя. Соня плаче. Справжні сльози дитині дійсно важко зрозуміти. Тетяна обіймає внучку. Любимо, я завжди буду твоєю бабусею, але тепер за розкладом, а не цілодобово. Марина різко. Що ви виграли цим егоїзмом? Тетяна дивиться на квитки до Кам'янець-Подільського, на нові книжки, на планшет для курсів. Виграла собі, а ви втратили зручність. Діти страждають, діти адаптуються, ви – ні. Після їхнього відходу Тетяна довго сидить на кухні. Найважче бачити сльози Соні, але дитина плаче не через відсутність бабусі, а через зміни. Дзвонить телефон. Віра. Тетяно, як справи з сім'єю? Важко, але правильно. Знаєте, мій син теж спочатку обурювався, коли я почала жити для себе. Зараз каже: мамо, добре, що ти не стала старою в'язницею. А як довго він звикав? Півроки, але тепер поважає. Увечері Тетяна дивиться фотографії Кам'янець-Подільського в інтернеті. Красива фортеця, древні вулички. За стіною чути сварку. Марина кричить на Дмитра, діти сидять голодні. Серце кольне, але Тетяна не йде рятувати. Вперше за роки планує власну подорож. Повернувшись з Кам'янець-Подільського, Тетяна неможливо щаслива. Фотографує все новим телефоном, показує Вірі знімки. Дивіться, я на фоні фортеці, а це ми в ресторані. На фото інша жінка, усміхнена, живі очі, яскравий шарфик з сувенірної крамниці. Помолодшали років на десять, щиро каже Віра. Це правда.
Тетяна дивиться у дзеркало і не впізнає себе. Пряма постава, іскра в очах, впевнена хода. На курсах комп'ютера Олена вчить користуватися соціальними мережами. Тетяна створює профіль, знаходить однокласниць. «Тетяна, не вірю, як справи», – пише Галина з Львова. Місяць тому написала б «доглядаю онуків». Тепер пише «подорожую, вчуся, живу для себе». Це правда. Група мандрівників планує наступну поїздку до Одеси. Тетяна записується без вагань. Сім'я сина тим часом навчається жити без безкоштовної няні. Марина вперше готує щодня, Дмитро допомагає з дітьми. Важко, але звикають. Дзвонить Дмитро. «Мамо, може, все-таки повернешся? Хоча б частково? За умов, які я називала». Ну, добре, тисяча гривень, два дні. І повага. Звісно, тоді домовилися. Перший раз за десять років Тетяна укладає договір з власною сім'єю. Не з любові, а з поваги. Але найкраще – нові можливості. На курсах знайомиться з Людмилою, колишньою вчителькою. «Мій син казав, що я занадто стара для навчання», – шепоче вона. А хто сказав, що навчання має вік? Тетяна усміхається. Півроку тому думала так само. Після курсів ідуть з Вірою на каву. Вперше за роки у Тетяни є подруга-ровесниця. «Знаєте, – каже Віра, – ви кардинально змінилися. Були сірою мишкою, стали цікавою жінкою, просто перестала ховатися за онуків. А не страшно? Спочатку було, тепер навпаки. Страшно думати, що могла так і прожити до кінця». Увечері Тетяна планує поїздку до Одеси, дивиться маршрути, готелі, екскурсії, нове хобі – планування подорожей. Дзвонить Соня. «Бабусю, а коли ти до нас прийдеш?» «В суботу, як домовлялися. А довго побудеш?» «Весь день. Будемо разом. А тоді знову поїдеш?» «Так, золотко, у мене тепер своє життя. А я можу іноді з тобою їздити». Тетяна усміхається, дитина адаптується швидше за дорослих. Коли підростеш – обов'язково. Засинаючи, думає не про завтрашні обов'язки, а про завтрашні можливості. Вперше за десять років. І це найкращий сон у її житті. Через місяць дзвонить Дмитро, голос розгублений. «Мамо, проблеми на роботі, можливе скорочення». Тетяна слухає і відчуває знайомий біль. Її дитина потребує допомоги. Кредит за квартиру дітям на навчання можете позичити. Ще півроку тому дістала б усі заощадження. Тепер думає. Можу позичити п'ять тисяч під розписку.
Але у вас більше. Депозит тата, решта на моє майбутнє, на подорожі, які планувала з татом. Як можна ставити подорожі вище сім'ї? А як можна ставити сім'ю вище власного життя? Через годину приїжджає Марина. Червоні очі від плачу. Тетяно Михайлівно, діти, кредити. Співчуваю. То чому не допомагаєте? Допомагаю скільки можу, але не як безкінечний банк. Що ви виграли егоїзмом? Тетяна дивиться на квитки до Одеси, нові книжки, фото з подорожей. Виграла собі, ви втратили зручність. Марина змінює тактику. А якщо Дмитра звільнять, діти на вулиці опиняться? На вулиці не опиняться, просто житимуть скромніше. Легко казати, коли самій нічого не треба. Мені багато треба, просто не за ваш рахунок. Марина виходить, грюкнувши дверима. Тетяна сидить у тиші. Найважче, коли близькі використовують почуття вини. Дзвонить Віра. Як справи? Син просить грошей. Кажу ні, вважають егоїсткою. Тетяно, егоїзм – це віддавати останнє заради власних примх. Ви віддавали останнє заради чужих примх десять років. Але ж діти, дорослі діти, які звикли жити за мамин рахунок. Увечері приходить Соня, сама, без батьків. Бабусю, папа сказав, ти нас не любиш. Серце стискається. Тетяна обіймає внучку. Люблю дуже, золотко. То чому не допомагаєш? Допомагаю, п'ять тисяч позичила. А чому не всі гроші? Тетяна дивиться в чесні дитячі очі. Соню, уяви, у тебе є улюблені цукерки. Брат постійно їх у тебе забирає. Скільки можна віддавати? Поки не закінчаться. А потім що? Потім самій нічого не залишиться. Ось бачиш, у мене теж мають залишитися цукерки на старість. Соня киває, дитячій логіці це зрозуміло. Наступного дня Дмитро знаходить нову роботу. Зарплата менша, але достатня. Марина вперше за місяць дякує свекрусі за п'ять тисяч. Виручили. Не врятували, а виручили. Прогрес. Тетяна їде до Одеси з групою мандрівників. Море, музеї, нові люди. Повертається засмаглою і щасливою. «Бабусю, ти така красива!» – зустрічає Соня. «Бо я живу, внученько». На фото з Одеси жінка, яка нарешті знайшла себе. шістдесят п'ять років, але очі горять, як у двадцятирічної. Увечері пакує валізу для наступної поїздки у Львів. Життя нарешті почалося. Через три місяці Марина робить останню спробу повернути старі порядки. Приходить з букетом і тортом. Тетяно Михайлівно, ми подумали, може, все-таки як раніше, ви ж бачите, ми змінилися. Бачу, навчилися готувати, доглядати дітей.
То навіщо тоді ця формальність з оплатою? Щоб не забули, що моя допомога – подарунок, а не обов'язок. Марина намагається іншу тактику. Діти сумують. Максим навіть вибачився за ту грубість. Чудово, значить, виховуються. Соня постійно питає, коли бабуся переїде назад. Ніколи. У мене тепер власний дім, власне життя. Марина здається, добре, тисяча гривень, але хоча б три дні на тиждень? Два. Це остаточно. Увечері Дмитро дзвонить сам. Мамо, я зрозумів, ми дійсно використовували вас. Тетяна мовчить, чекає продовження. Марина каже, що ви стали черствою, але я бачу, ви стали щасливою. Нарешті. Вибачте за ці роки. Дімо, не треба вибачатися, треба не повторювати. А ви не жалкуєте, що все змінили? Тетяна дивиться на фотографії з подорожей, сертифікат про закінчення комп'ютерних курсів, квитки на виставу в театрі. Жалкую, що не зробила це раніше. Через тиждень Віра розповідає новину. Тетяно, у нашій групі з'явилося місце координатора подорожей. Хочете спробувати? Координатор подорожей. У шістдесят п'ять почати нову кар'єру. А що треба вміти? Організовувати, спілкуватися, любити людей. Звучить як я. Перша офіційна поїздка під керівництвом Тетяни до Закарпаття. двадцять осіб, два автобуси, її відповідальність. Повертається в захваті. Віро, це неймовірно. Я можу заробляти, роблячи те, що люблю. Бачите? А ви думали, життя закінчилося. Дзвонить Соня. Бабусю, мама каже, ти тепер бос? Координатор подорожей. Це круто, можна з тобою поїхати. Влітку візьму в дитячу поїздку. Я найкрутіша бабуся маю. Увечері Тетяна сидить на балконі з чашкою хорошого чаю. Місто внизу виблискує вогнями, попереду нова поїздка, нові люди, нова робота. Телефон мовчить. Ніхто не дзвонить з проханнями і вимогами. Сім'я нарешті навчилася жити самостійно, а вона навчилася жити для себе. шістдесят п'ять років. Кращий вік для початку справжнього життя. Рік тисяча. Тетяна повертається з Праги, перша закордонна поїздка як координатор групи пенсіонерів. На вокзалі чекає Соня з плакатом «Найкраща бабуся повернулася». тринадцять років, але очі сяють від гордості. Розказуй все, внучка хапає валізу. Бачила Карлів міст, їла справжній гуляш. А фото?
Тетяна показує сотні знімків на новому телефоні. На них щаслива жінка на фоні європейських міст. Важко повірити, що це та сама Тетяна, яка рік тому сиділа на кухні з чаєм без цукру. Удома сім'я влаштовує зустріч. Марина приготувала борщ, навчилася готувати майже як свекруха. Дмитро поставив квіти. Максим тепер вже шістнадцятирічний, сам підходить. Бабцю, вибач за те, за грубість минулого року. Давно забула. Тепер розумію, ти мала право сердитися. Марина м'яко. Тетяно Михайлівно, ми навчилися жити без постійної допомоги. Дякую, що не здалися. За що дякуєш? За те, що змусили нас дорослішати. За обідом Тетяна розповідає про роботу координатора. Зарплата невелика, але достатня, плюс безкоштовні подорожі. Наступного місяця їдемо до Туреччини, потім Болгарія. А як же ми? Жартує Дмитро. Проживете. Уже навчилися. Соня серйозно. Бабусю, а ти щаслива? Дуже, золотко. Видно, ти зовсім інша стала. Це правда. Тетяна дивиться у дзеркало, засмагле обличчя, модна зачіска, впевнений погляд. Вона носить яскравий одяг, ходить до театру, має власний гаманець і плани. Найголовніше, її поважають. Сім'я, колеги по туристичній групі, нові друзі. Повага, якої не було десять років. Увечері Віра заходить на каву. Як поїздка? Чудово! Група була складна, але я впоралася. Пам'ятаєте, як рік тому боялися зайти до банкомату? Тетяна сміється, той страх здається з іншого життя. Віро, дякую. Без вас не наважилася б змінювати життя. Без мене ви б просто пізніше почали. Сила була у вас завжди. Пізно ввечері Тетяна пакує валізу. Через тиждень Туреччина. Дивиться список учасників. двадцять дві людини довірили їй свій відпочинок. Дзвонить телефон. Дмитро. Мамо, ще раз дякую за сьогодні. За те, що приїхали. Я ж обіцяла в суботу. Знаю. Просто добре, що ви у нас є, справжня. Справжня? Не та тінь, що була раніше, а жива, цікава людина. Після розмови Тетяна довго дивиться у вікно. Рік тому тут сиділа зламана жінка, яка думала, що життя закінчилося. Сьогодні тут сидить координатор подорожей, яка планує наступну пригоду. Бере ручку, записує у щоденник. шістдесят шість років, життя тільки починається. Попереду нові країни, нові люди, нові можливості. А найголовніше, я нарешті знаю, хто я. Не чиясь мама, бабуся, невістка, просто Тетяна. І цього достатньо. Закриває щоденник, дивиться на валізу. Завтра розповість групі мандрівників, як змінити життя у будь-якому віці. На власному прикладі.
Телефон мовчить, ніхто не дзвонить з вимогами, сім'я живе власним життям, а вона своїм. Так і має бути. Засинає з усмішкою, думаючи про завтрашній день. Не про чужі проблеми, а про власні мрії. Перше за роки сни будуть тільки про хороше. Чи впізнаєте себе в Тетяні? Скільки років ви жертвуєте собою, думаючи, що це правильно? Пишіть у коментарях, що змусило б вас знайти мужність для змін. Поділіться цією історією з тими, хто теж потребує натхнення. Можливо, саме вона стане для когось першим кроком до нового життя.